Просив секретаря та мера міста зібратися, пояснити вам трошки ситуацію з електроенергією, яка зараз відбувається. Значить, перше, що наша область споживає найбільшу кількість електроенергії в усій Україні. Це сто шістдесят відсотків. Це дуже багато. Споживання нашого району, вам, щоб там так не казати вам прямо в цифрах, бо не маю права, це десь три години споживання Києва. Суточне споживання Києва – це одна третя споживання суточного Житомира. Тобто можете уявити, які масштаби. Електричної енергії не вистачає. І зараз введені графіки Г П В. Е, хто по селах, вони це відчувають. Місто це не відчуває, тому що, на жаль, є така вказівка з Міністерства енергетики, поки города не чіпать, по можливості. Тому що, ну, тому що в городі споживання все одно більше, ніж в районі.
Чому, на жаль?
Де споживання більше? В селах чи в місті? В місті. І звісно, що в місті ми зможемо зекономити більше електричної енергії. Друге, що стосується генераторів. Фірми, я розумію, що ви хочете працювати, ви заробляєте кошти, зараз ви працюєте менше в зв'язку з мобілізацією, це зрозуміле питання. Але критична інфраструктура, Ем Че Ес, поліція, водоканал, лікарня. Прохання, у вас є відповідальність за електрогосподарство, у вас є автономні джерела живлення, це генератори. Велике прохання перевірити їх та підготувати. На осінь ситуація буде складніша. Зараз ми вводимо тільки графіки Г П В погодинних відключень. Вони є на сайті. Я вам показав на комп'ютері, тому що ну, не всі розуміють, я по телефону багатьом пояснюю. Там дуже просто його знайти і побачити свою вулицю. Графіки погодинних відключень, які розміщені на нашому сайті, вони розраховані тільки на бит, на битового споживача. Там не вказані юридичні адреси споживачів. Це так само пов'язано з вторгненням та війною в Україні. Зрозумійте правильно. Але якщо ви бачите, наприклад, там Різдвяна один і Різдвяна п'ять, то можете розуміти, що на Різдвяній три так само не буде світла, у вас фірма знаходиться. На Різдвяній п'ять дом, на Різдвяній один дом, Різдвяна три ваша фірма. Зрозумійте зразу, там світла теж не буде, ви попадаєте в Г П В. На бит розраховано це з постановою так само Ен Ка Р Е К П. Це не забаганка Житомиробленерго. Шеф зараз пішов на зустріч і в нього є домовленості з Міністерством енергетики України, але це, скажімо так, Відключати тільки на дві години, не так, як написано на сайті. Тому що ми всі розуміємо, що бізнесу треба працювати. Треба заробляти кошти, платити податки, податки йдуть на нашу армію, на нашу перемогу. Я думаю, це всі розуміють.
На прізвище.
Ну, вибачте, цим я не керую.
Ні, не, не на ваше прізвище.
Ні, це я можу забути. Дивіться, вернемося до критичної інфраструктури. У вас є відповідальність за електрогосподарство. Дуже велике прохання. Відключіть повністю головний рубільник. Запустіть генератор, подивіться, як він працює. Щоб ви розуміли собі, на осінь ситуація буде гірша. Набагато гірша. На початку, як почнеться зниження температури до плюс вісім, це будуть графіки Г П В. Вони будуть відповідати вже сто відсотків тій інформації, яка є на сайті, якщо нічого не зміниться. Я сподіваюся, що зміниться. Зараз нам допомагає сонячна генерація. Сонячна і гідрогенерація. Вона допомагає, але її все одно не, не вистачає. Якщо потреба області в абсолютних цифрах це майже триста тисяч кіловат, ми маємо тільки двісті. Це літо. На зиму це шістсот-сімсот мільйонів кіловат. Ми літом вже не маємо того, що нам необхідно. А коли буде зима, почнеться опалювальний сезон, буде біда. Тому я дуже-дуже прошу критичну інфраструктуру, перевірте генератори, як вони запрацюють. Чи потягнуть вони те, що вам необхідно. В М Ч С це стосується більше диспетчерського пункту. Щоб мати зв'язок, щоб люди могли подзвонити в разі чого. В скорій це так само диспетчерський пункт. Ну, лікарня. Лікарня повинна заживлення бути вся, але в них потужний генератор, він працює, це я знаю. Бо ми разом їздили і перевіряли, як, як він, як він працює, як він запускається. Те, що касається малого бізнесу і бізнесу цілком. Ви так само ставите ці генератори. Дуже велике прохання. І передавайте родичам, хто в частному секторі живе так само. Якщо ви ставите це самі, я вас дуже прошу. Найміть нормальних людей, не пошкодуйте тих пару коштів, щоб вам люди зробили нормально, адекватно. А не так, я знаю, я вмію. Тому що генератор, це, по-перше, в мене люди так само працюють на лінії. І ми не можемо охопити весь, весь потенціал мереж, де люди понакупляли собі генератори з пускових станцій. Воно, ви неправильно його включите, воно піде в мережу. В мене працюють люди. Да, ми ставимо заземлення, але пускові токи вони вищі. Можуть загинути люди. Такий случай був в Зарічанах в двадцять першому році. Аптека запустила генератор, хлопець сидів на десятці. Хлопця немає, його поховали. Та людина понесла кримінальну відповідальність за той випадок. Дуже велике прохання. Не треба, щоб ви все знаєте, в інтернеті прочитали. Інтернет не панацея.
Віктор Іванович, такі є слухи ходять, що світла зимою не буде більше суток. Може бути таке чи ні?
Ні, такого не буде.
Не дуже.
Віктор Іванович,
Такого не буде в одному випадку, якщо, вибачте, підари не успокояться. Якщо вони далі продовжать бити по підстанціях, генерацію вони майже знешкодили. Все, генерації в Україні майже немає. Те, що в інтернеті пишуть, ну, ну хай пишуть, я трошки більше знаю. Генерації майже немає. Там залишився невеликий відсоток навіть.
Атомки зупинені, да?
А що? За- зараз вони виведені в ремонт для підготовки до зими. До зими. В серпні ситуація покращиться.
скажіть, будь ласка, е, відключення електроенергії можна зробити таким чином, що відключили і потім ще на хвилину включили? У нас е, на підприємствах е, багато використовується підйомних механізмів, і виходить така річ, що на кранбалці, на крані висить кусок.
Ні, так воно не працює.
Хорошо, як він висить при землі. Підбили колки, клинки, все добре. Якщо він висить на, висить на більшій висоті, це трохи проблемно. Чи можна зробити таким чином?
Я попалю об...
Клацнули і потім ще на декілька секунд включили, щоб закінчити цей підйомний процес і все.
Ні. Ні.
Ні.
Ні. Якщо хочете докладніше, я вам поясню, чому ні. Перше, я, я, задол... я просто виведу обладнання своє в, в аварійний ремонт. В мене там стоять модеми, в мене стоїть дороге, дороге обладнання.
Ну, якось раніше ж виходило ж.
Ви розумієте, його не можна взяти ось так і клацати постійно. Тому що в когось зависить кранбалка. Тому що пояснюю перед цим. Є сайт, подивіться.
Ну, ми додивимося, але розумієте, людський фактор і...
Ну, то у вас сьогодні... У вас є сьогодні світло на фірмі?
Ну, є.
Подивіться, чи завтра воно буде. Открийте, потратьте дві хвилини свого часу, гляньте на сайт, чи завтра буде відключатись світло.
Дивіться, це питання ми контролюємо з свого боку, але є людський фактор, є працівники. Вроді би і попередили, вроді би і все, а то виключили раніше.
Так, я розумію.
О, і, ну, подивився я на сайт, сказав, що на там таку пору виключили раніше, висить.
Раніше ми не виключаємо. Якщо стоїть в десять, ми в десять починаємо відключати. Включати ми починаємо раніше. Якщо воно стоїть відключення на десять, а включення в два, ми починаємо заживлювати споживачів. До цього, як шеф домовився, Олексій Михайлович, ми починаємо включати з півдругої, тому що певний час потрібен на включення. Може обладнання не піти на включення, треба їхати вручну включати. А до двох годин я повинен заживити, а других відключити в дві години, не раніше.
І є ще пускові навантаження.
Звісно, якщо я через хвилину, я відключив і потім через хвилину включив, то я ще більше біди нароблю, я попалю людям обладнання в хатах, тому що це дуже сильний перепад. Я, я думаю, колега мене підтримає.
Я, я, від, я від себе можу просто порекомендувати власників автокранів, які працюють на підприємствах. У них, в них є можливість працювати від дизеля.
Просто Олексій, кранбалка мається на
Кранбалки, кранбалки можна розтормозити вручну в крайньому випадку, але крани, якщо використовуються, їх бажано перевести вже на можливість роботи від дизеля.
Але не пошкодуйте тих коштів, зробіть нормально собі. Я все знаю, я все знаю.
Ні, ну то все, не можна, то не можна, будемо з цього виходити.
Але головний рубільник ви не відключаєте. Ви пішли бігом, деску дьорнули в хаті, а автомат залишився включеним. І зустрічна напруга пішла. Якщо, ну, ви самі читаєте всі новини і так далі. В Києві чотири хати вже згоріли. І ось колега сидить з ем че ес, вона розуміє, що буде зимою, коли люди почнуть включати. Генератори, опалення. А де у нас все закупляється? Правильно, в Китаї. Особливо ці зарядні станції. Невідомої якості, без сертифікатів, без нічого. В них роботи буде так само, як і у нас. І не дай Бог, у когось щось згорить. Ну, це велике горе і біда.
Ну, все зрозуміло, не можна, то не можна, будемо займатися далі.
Це, в принципі, основне, що я хотів до вас до всіх донести. Критична інфраструктура, я думаю, мене зрозуміла.
Але це ще треба донести до населення і посилання на сайт.
З населенням до мене кожен споживач приходить, до мене, до мого заступника, до моїх дівчат, ми питаємося донести це. Але, на жаль, ну, ти доносиш, дивишся на людину, вона нічого не розуміє. Вона не фахівець. Якими простими словами ти це не доносиш? Ситуація, да, на осінь буде більш жорстка. Прогнози по до дванадцяти годин можуть бути. На сутки, ну, якщо у нас не доб'ють те, що залишилось, а я все-таки сподіваюся, що наші хлопці справляться, то я думаю, у нас буде і відключення ще менше. Графіки зараз розроблені таким чином. Два рази по шість годин і три рази по чотири години. Тому що раніше графік був розроблений, і, слава Богу, Олексій Михайлович відстояв позицію області і в ен ка ер е, і в міністерстві про те, що ми не, ма-, ну, не можемо ми відключати на дванадцять годин. Це дуже багато. Людям дуже важко перенести дванадцять годин без світла. Як це було от на початку, ці графіки були розроблені. Нам пішли на зустріч, нам переробили графіки. Тому що чотири години і шість годин все-таки люди вспіють щось приготувати, підготуватися до тих відключень. Ось це все. Я вам дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте.
Здорожчання не буде електроенергії найближчим часом?
Вибачте, цим керує Кабінет Міністрів. Даже не ен ка ер е ка пе і не Житомиробленерго, я вас дуже всіх прошу так само. І ми доносимо це до битових споживачів, що обленерго цим не керує, це керує міністерство. Ми не хочемо, щоб воно дорожчало.
Можна ще одне питання?
Так, будь ласка.
Ні, це вже не до вас, а все- все-таки до.
Дякую.